Росія через тіньових посередників скуповує у Китаї вживані японські верстати, стверджує видання Financial Times. Причина у санкціях, які не дають можливості російському військово-промисловому комплексу збільшити виробництво озброєння, щоб продовжувати війну проти України. Докладніше далі. За інформацією видання, яке посилається на дані Вашингтонського аналітичного центру перспективних оборонних досліджень, Росія використовує тіньові схеми поставок з Китаю, автоматизованих фрезерних токарних верстатів і верстатів із числовим програмним управлінням, або скорочено Ч П У. Саме таке обладнання необхідне для роботи в оборонній промисловості. На думку експертів центру, такі складні схеми постачання свідчать про те, що заяви Москви про високоточні інструменти, які виробляються в Росії, м'яко кажучи, перебільшені. Для закупівель Кремль використовує московську компанію ей ем джі, яка в рази збільшила імпорт верстатів з Ч П У з початку повномасштабного вторгнення. Компанія закуповує японські високоточні верстати Цугамі, які згодом використовує російське підприємство оборонно-промислового комплексу «Комета». Те, що верстату два або три десятиліття, зовсім не означає, що він не здатен виробляти прості компоненти для зброї, підкреслив аналітик центру Ален Магарт. Саме верстати Цугамі використовуються для виробництва комплексів П П О, ракет і реактивних систем. Митні документи свідчать, що компанія ей ем джі ще двадцять першого року закупила у японського виробника обладнання Цугамі на шістсот тисяч доларів. Після вторгнення і подальших санкцій закупівлі зросли до п'ятдесяти мільйонів доларів на рік, а російська компанія використовувала двох тіньових посередників у Китаї. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.